Привіт, друзі! Поговоримо про Венеру в Козерозі в домах. Положення Венери в домі показує, де саме людина шукає любов і підтримку, де виникає найсильніша потреба в стабільності, де проявляється стиль знака. У випадку Венери в Козерозі, де проявляється дисципліна, глибина, якість, повага, професіоналізм і де лежить основне джерело доходу, задоволення та самореалізації. Давайте розглянемо кожен дім для Венери в Козерозі. Венера в першому домі – самопрезентація, імідж, характер. Людина виглядає серйозною, зрілою, відповідальною, має природний статусний магнетизм, мені довіряють, приваблює стосунки з людьми, які бачать у ній опору. Задоволення отримує від контролю, порядку, результатів, від досягнень, джерело доходу, особистий бренд, консультації, позиція відповідальності, робота першою особою, тобто на керівних посадах. Головна тема – я бренд, я структура, я тіло, образ, які викликають повагу. Венера в Козерозі в другому домі. Гроші, власні ресурси, самоцінність. Дуже сильне фінансове положення. Людина відчуває цінність через компетентність, професіоналізм, роботу на довгу дистанцію. Уміє накопичувати, планувати, грамотно інвестувати. Задоволення отримує через якість, стабільність, матеріальну безпеку. Джерело доходу може бути стабільний бізнес, фінанси, бухгалтерія, менеджмент, активи, власні проекти. Головна тема – моя цінність – це те, що я створюю. Венера в Козерозі в третьому домі – це дім комунікацій, навчання, інформації, оточення. Стримана, але дуже структурована комунікація. Люди довіряють словам цієї людини. В любові чесність плюс відповідальність у спілкуванні. Задоволення отримує через навчання, планування, інтелектуальний розвиток, джерело доходу, викладання, консалтинг, журналістика, блогінг, письмова діяльність, структурований контент, головна тема – слово має вагу. Венера в Козерозі в четвертому домі – це дім родини, коренів, внутрішнього світу, сім'ї. Це емоційно стримана, захищена людина. Відчуття любові здобуває через стабільність і безпечний простір. Задоволення через дім, тишу, порядок, традиції, родинні ритуали, джерело доходу, нерухомість, сімейний бізнес, робота на дому, психологія, турбота про людей. Головна тема – дім, моя фортеця, мій центр сили.
Венера в Козерозі в п'ятому домі, творчість, самовираження, кохання, діти, стримана, але дуже глибока творча енергетика. В любові серйозний підхід навіть у романтиці. Задоволення від структурованої творчості, дизайну, архітектури, прикладного мистецтва, від театру, джерело доходу, будь-які творчі проекти з високим рівнем якості, управління творчими командами і головна тема «Я створюю красу з дисципліни». Венера в Козерозі в шостому домі, робота, рутина, здоров'я, служіння, людина, якій довіряють в роботі. Це висока професіональність, відповідальність, системність, задоволення знаходить від порядку, від здорового режиму, ефективності. Джерело доходу можуть бути такі сфери, як медицина, аналітика, організація, управління процесами, ейч ар, робота, якість понад усе і головна тема – якість і майстерність, мій стиль життя. Венера в Козерозі в сьомому домі, стосунки, партнерства, контракти. Людина вибирає зрілих партнерів, у партнерстві вірність, структура, прагматичність, задоволення від довіри, стабільності, від спільних цілей, джерело доходу, юридична сфера, консультації, партнерський бізнес, робота тет-а-тет, переговори. Головна тема – мої стосунки – це союз двох дорослих людей. Венера в Козерозі в восьмому домі – це моя Венера, на натальне положення в Португалії в мене в іншому домі. Дім, восьмий дім, дім фінансів, дім фінансів партнера, психології, глибини і трансформації. Дуже сильна інтуїція на гроші і ресурси інших людей. Глибоке психологічне бачення партнерів, задоволення, інтимність, довіра, глибокий емоційний зв'язок. Джерело доходу можуть бути інвестиції, чужі капітали, психологія, езотерика, коучинг, сексологія, фінансове планування, робота з кризами, з кризовими моментами, кризис-менеджер і так далі. Головна тема – я розкриваю цінність через глибину. Венера в Козерозі в дев'ятому домі. Це сфера навчання, філософії, подорожі, розширення горизонтів, любов до структурованих знань, мудрості, стратегічного мислення, задоволення знаходить в подорожах з глибинним змістом, в навчанні, в великих ідеях. Джерело доходу можуть бути викладання, це чудові вчителі, освітні проекти, іноземні мови, наставництво, коучинг, духовні практики. Головна тема – моя мудрість, мій капітал.
Венера в Козерозі в десятому домі, дім кар'єри, статуса, репутації, публічності – це одне з найсильніших положень, дім Сатурна. Людина викликає повагу навіть мовчки, ти на неї дивишся і вже поважаєш. Вона має природний кар'єрний магнетизм. Задоволення отримує через досягнення, статус, вплив, професійний ріст. Джерело доходу можуть бути керівництво, власний бізнес, публічна діяльність, експертність, великі структури. Головна тема – я створюю цінність у масштабі. Венера в Козерозі в одинадцятому домі – це соціум, команди, інтернет, великі проекти. Ця Венера добре працює в групах і структурах, приваблює друзів-професіоналів, зрілих людей, задоволення отримує від командної роботи, від проєктів з великою метою. Джерело доходу може бути соціальні мережі, колективи, ай ті-сфера, благодійність, організація спільнот. І головна тема – я створюю спільноти зі змістом. Венера в Козерозі в дванадцятому домі – це найзакритіший дім, дім підсвідомості, духовності, глибини душі. Це людина з таким тихим магнетизмом, прихованою чуттєвістю. Людина може бути закритою в почуттях, але дуже глибокою всередині. Задоволення отримує на самоті, від творчості, від медитації, духовних практик. Джерело доходу можуть бути психологія, духовна робота, творчість, благодійні проекти, робота за кадром. І головна тема – моя сила у тиші, глибині і внутрішньому світі. Отже, дім визначає, де саме проявляється стабільність, контроль, відповідальність, якість, професіоналізм, фінансовий потенціал. Разом знак і дім дають дуже сильну карту того, де людині варто розкривати себе, де шукати любов, де знаходити і фінансовий потік, і де людина буде помітна як професіонал і де вона буде отримувати максимальне задоволення. Ось, бажаю подружитися зі своєю Венерою і з фінансами, і завжди мати здорову самооцінку. Пам'ятайте, ви цінні, бо ви є. І цього вже достатньо. З вами була астролог Юлія Боровик. Підписуйтесь на мій телеграм, там багато інформації в моменті, все, що актуально на сьогоднішній день, я туди пощу щодо астрології, ритуалів, таро, прогнозів, енергетики дня. Також є гарні шпалери, я їх розробила саме під Венеру в кожному знаці, але зараз в моєму телефоні, наприклад, стоїть заставка з іншого знаку, бо вона мені дуже-дуже відгукується.
Ось, тому забирайте собі шпалери з цими надихаючими цитатами, користуйтесь задоволенням. Посилання в закріпленому коментарі тут буде під відео. І щодо особистих консультацій, пишіть в директ Інстаграма або ж в особисті в Телеграм. Дуже дякую вам за увагу, обіймаю. До нових зустрічей!